Калина вина, я вина, я наші його, ой, що же нам цвіте без синього цвіту, калина, калина вина, я вина, я наші його, ой, що же нам шумить без буйного вітру, калина, калина вина, я вина, я наші я, срібний перстень горить, той без половини, калина, калина вина, я вина, я наші я, а папороть цвіте без синього цвіту, калина, калина вина, я вина, я наші я, а шумонька шуми без буйного вітру, калина, калина вина, я вина, я наші я, ой, вінчуємо вас, то щастям здоров'я, калина, калина вина, я вина, наші я, ой, щастям здоров'ям, ще й з прибутком добре, калина, калина вина, я вина, я наші я, ой, з прибутком добрим, то ще з віком довге, калина, калина вина, я вина, я наші я, ой, сими світами, многая літами, калина, калина вина, я вина, я наші я.
Калина, калина вина є. Калина, калина вина є. Світу і калина вина є вина калина вина.